Перша частина, мій перший влог. Що сталося? Так, піду перевірю. Сонечко, а чому ти плачеш? Добре, напевно, ти вже встала. Котра година? Ого, вже 10-та, так, добре. Потрібно тебе нагодувати, перевдягнути і усе таке. Так, потрібно спочатку включити світло. Угу. Так, знімаємо з тебе оцю штуку. Та блін, о. Без фейлів не буває. Іди сюди, пупс. На Сосю. Лягай, зараз ми тебе швиденько перепілінаємо. Пум. Так. Угу, супер. Беремо памперс. Супер. Так, поки нагрію тобі сніданок. А зараз не плач, давай з тобою поки що пограємось. А чи заспокоїлась? О, вже нагрілась твоя їжа. Давай візьмемо. Давай ще Сосю простерилізуємо. Ой. Давай поки що з тобою поп'ємо. Так, супер, давай вдягнемо Сосю.